Шановні глядачі, з вами Pasika Help. тридцять перше, тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Качну зараз оці, оці два корпуса, вони трьохсоті меду, та зварю вам самогона. Але це відео для YouTube каналу Пасіка Костюка. Подивився відео, що дуже гарно наносили йому гарбузового меду, і хочу розказати свою історію, коли в шістнадцятому році, а дві тисячі шістнадцятому році акації не було, липи не було, був соняшник, і біля нас посіяли п'ятдесят гектарів чи тридцять гектарів гарбуза. От гарбузи дали, я ніколи не думав, що вони так дають, коротше, шановні глядачі. Дали просто капець. Позаливали ті гарбузи. Ми так раділи. шістнадцятий рік мед по двадцять шість гривень. Продавати ми його не стали, зразу качали, качали довго. Весь був попечатаний він. І ми зразу закинули його в погріб. От зразу, в холод. І коли у дві тисячі сімнадцятому році мед став по тридцять п'ять з двадцяти шести, і ми хотіли його здати, виявилося, що соняшниковий мед як грім, а гарбузовий мед у нас скис. От скис він. І все. Шановні глядачі, я не знаю, чому він скис, там печатка була, капець. Я ще й радів, що він був довго рідкий, бо ми там банки поналивали та ще й торгували з банок ними. Що він там місяць ще він був, коротше, такий ще й рідкий був. Але в погрібі температура була плюс три, він скис. І при... дуже добре, що я тоді не розгубився, перегнав його на самогон. Оті десять бетонів гарбуза І на тому ми цю історію з гарбузом і полишили. Але в мене в пам'яті. А, оті ж десять бетонів, вони ж стояли в погребі ще там років два. І я так по чуть-чуть його вибирав, потім один чоловік замовив бухла дофіга. І ми їх перегнали з ходу. Шановні глядачі, в мене в пам'яті відклалося, як гарно дають гарбузи. І як він, сука, той гарбуз швидко скисав у погребі. Коротше, шановні глядачі, як кажуть всякі дурачки, я ні до чого не призиваю. Я про гарбузовий мед просто розказав свою історію. Шановні глядачі, думаю, вам буде цікаво. Пасіки Костюку, привіт. А з вами була ваша Pasika Help.